В п'ятницю п'ятнадцятого числа о дев'ятій годині літургія ми святкуємо Успення Пресвятої Богородиці. Напередодні буде вечірнє богослужіння, яке відправляється чотирнадцятого о чотирнадцятій годині. Отаке співпадіння буде. І я знову і знову з радістю повідомлю, у нас багато є свят, але є такі, що для нас надзвичайно рідні. Ми починали служити в тій половині храму. В дев'яносто першому році ми майже рік прослужили там, а там було становище набагато гірше, ніж тут. І було таке рішення перейти в цю половину, бо тут є підлога, вже з'явилися оці рами, і вікна засклили ми тоді, і замазали. І тому на наступний рік у нас було зовсім по-іншому зимою. Не мінус десять, а мінус п'ять всього. Все-таки. І саме на свято Успіння Пресвятої Богородиці ми вперше служили в цій половині храму. Трошки інший був у нас іконостас, хтось пам'ятає, можливо. Взагалі багато що було по-іншому, але ми сюди прийшли. На трудності, на випробування. Але світло Господнє було з нами. І ми, так як ми тоді були надихані цією вірою в це світло, так, не знаю, чи ми такі зараз. Але нам треба бути такими зараз. Бо дуже важкий у нас шлях і тяжкі випробування, а нам треба встояти і здолати все. І тому повіримо, що світло з нами. Пресвята Богородиця не вмирає. Вона першою засинає, її смерть називають успінням. Смерті нема. І для нас смерті нема. Після Успіння Пресвятої Богородиці у кожного з нас буде успіння. У кожного з нас, з тих, що вже пішов, було успіння, а смерті нема. От з цим ми залишаємося. Благослови Господь.